Військові кораблі Р Ф лише збиралися виходити з порту, як раптом одне із суден, здавалося б, цілком безпечним, раптово вибухнуло. Масштабна ударна хвиля стала накривати інші кораблі. Не сховалися і субмарини. Детонації сталися і на стратегічних бортах, і почалася справжня катастрофа, у якій вже ніхто не міг врятуватися. Операція, яка готувалася місяцями, шокувала всю Україну. Вражаючі кадри перевершили всі очікування. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Спочатку в Краснодарському краї Російської Федерації прогреміли потужні вибухи. Повідомлялося про ураження трубопроводу двох портів і двох кораблів у районі порту Тамані, селища Волна на узбережжі Таманського півострова. Про обстріл регіону повідомили російські пабліки, попереджаючи жителів про повітряну тривогу. Також російські телеграм-канали з посиланням на дані очевидців стверджують, що у регіоні пролунало щонайменше п'ять вибухів. Ну а росіяни своєю чергою скаржилися на гул моторів у небі від прольоту безпілотників і яскраві спалахи у небі. Та це все було лише початком, і ніхто не знав, хто цей удар наніс насправді. Пізніше місцеві телеграм-канали заявили про атаку на населений пункт Волна. Пошкоджень зазнало два причали та два судна. Усі, хто перебував на борту кораблів, евакуйовані, запевнили в Р Ф. На причалах пошкодження призвели до великої пожежі на площі від тисячі до тисячі п'ятисот квадратних метрів, визнали пропагандисти, звітуючи про активне гасіння вогню. Також після ураження безпілотниками корма російського корабля майже повністю пішла під воду. Атаку зафіксували в порту Ростова-на-Дону, де судно перебувало на стоянці. Фото пошкодженого корабля оприлюднив моніторинговий телеграм-канал «Кримський вітер». У повідомленні зазначається, що після удару судно почало тонути, а корму підтопило майже до рівня надбудови. За інформацією каналу «Кримський вітер», унаслідок атаки загинуло двоє членів екіпажу. Йдеться про кухаря та одного із механіків. Ще троє моряків, старший помічник капітана і двоє матросів дістали поранення. Очевидці звернули увагу на серйозні пошкодження корпусу. На оприлюднених фото видно, що корма судна практично зникла під водою, а нахил танкера помітно збільшився. Під час удару були пошкоджені і ходова рубка та корпус судна. В машинному відділеннях утворилися пробоїни, після чого виникла пожежа. Саме ці ушкодження, за наявними даними, призвели до швидкого підтоплення. Корабель перебував поблизу терміналу перевалки нафти в порту Ростова-на-Дону. Після атаки інформація про його критичний стан з'явилася вже того ж дня, коли стало відомо, що судно фактично почало тонути. Ну а далі можемо заслухати військового експерта Івана Тимочка, який прокоментував ураження порту та кораблів. Слухаємо далі.
Важливо, що перш за все, якщо навіть глянути на карті, вільного доступу, де знаходиться цей пункт, видно, що він знаходиться не порівняно недалеко від. І дійсно там є порти, на яких знаходяться ворожі човни, кораблі. Я так, так розумію, що частина цих човнів так чи інакше виконувало прикриття навіть цього власника моста. Ну і окрім того, Росія, які побудувала незаконно свій час Росія, тобто вони контролюють оцей перешийок, підсилювали, ну і вже не контролюють, так? А ну, перш за все, так виглядає, що ці кораблі, окрім прикриття оцього мосту, займалися й супроводом е, транспортних суден, які здійснювали контрабандні речі в плані продажу газу і нафти. І також важливо розуміти, що який, якщо противник його переробляє, я думаю, що там не тільки був газ, а власне і субпродукти з газу, вони йдуть на експорт як міндобрива, а росіяни. Наскільки для них це важливо, навіть пригадуємо, свій час Путін намагався зняти санкції з ряду міндобрив, які вони продавали на експорт. Це далеко не приємна ситуація для росіян, тим паче, тим паче, коли і так проблеми є з нафтотранспортній галузі, постійні удари наших безпілотників. Ну і якщо ми говоримо удар по такому порту, ну це знову ж свідчення того, що росіяни тепер будуть думати, як перемістити і куди перемістити частину тих кораблів, які там знаходилися, тим паче, що порт Новоросійськ зараз теж під загрозою, окупований Крим ними теж ми досягаємо, і взагалі їм прийшлося більшості кораблів вивести звідти. Тобто ми звужуємо можливості росіян.
Далі говоримо також і про те, що кілька українських дронів влучили по російському військовому кораблю. На момент атаки судно здійснювало патрулювання у Каспійському морі неподалік нафтогазової видобувної платформи. Ступінь пошкоджень і бортовий номер ворожого судна ще уточнюється. Відомо, що йдеться про корабель проєкту двадцять два чотириста шістдесят «Охотник», також відомий як клас «Рубін». Аналітики осінпроєкту «Кіберборошно» припускають, що сили оборони атакували корабель Расул Гамзатов. На фото ураженого судна, яке опублікували українські військові, можна помітити пускову установку зенітно-ракетного комплексу «Гібка». Така установка є на озброєнні тільки у Расула Гамзатова. Ну а раніше в нейтральних водах Середземного моря елітний оперативно-бойовий підрозділ Служби безпеки України «Альфа» уразив безпілотниками танкер так званого тіньового флоту Росії.
Джерела в спецслужбах розповіли виданню, що в момент атаки російський корабель не перевозив жоден вантаж, а був пустим. Тому ця атака не завдала жодної шкоди для екологічної ситуації в регіоні. Однак Росія використовувала цей танкер для обходу санкцій та щоб заробляти гроші, які потім ішли на продовження війни проти України. Також ми писали, що аналітики після аналізу відео з атакою на російський танкер зазначили, що удари наносилися по нафтопровідній системі танкера, що унеможливлює його експлуатацію. Експерти припускають, що це були комбіновані удари, ймовірно, з залученням Баби-Яги та еф пі ві-дронів. Зокрема, на одних із кадрах видно саме такі великі дрони, які мають стандартний бойовий інтерфейс з прицілом та маркером-вектором руху, а на інших влучання еф пі ві-шок, йдеться в аналізі. Також зауважиться, що все це відбувалося посеред Середземного моря за двісті вісімдесят кілометрів від Греції, двісті десять від Лівії та п'ятсот від Італії. Тобто дрони, наголошують аналітики, запускалися із судна, яке знаходилось поряд із танкером. Ну і, як ми знаємо, днями дрони Служби безпеки України Сапсі Блейби уразили російський підводний човен типу «Варшавянка», що базувався у Новоросійську. Ця атака України стала повною несподіванкою для росіян, тому пропагандисти наразі не знають, як на неї реагувати. Про це розповів військовий оглядач Денис Попович, пояснивши, у чому унікальність операції, яку провела Україна. Водночас у Росії визнали факт атаки на базу в Новоросійську, але за офіційними даними, нібито жоден корабель або підводний човен не було уражено. Попович пояснив, що уражений підводний човен був носієм калібрів. На судно можна було завантажити чотири таких ракети. Росіяни не хочуть і не можуть виводити кораблі в Чорне море, оскільки бояться, що Україна може їх уразити дронами. Водночас ворог часто запускав ці ракети саме з підводних човнів. Якщо підводний човен повністю вийшов з ладу, зазнав критичних пошкоджень, то це мінус один корабель, який може обстрілювати нашу територію калібрами, підкреслив він. Водночас в Росії з'являються різні версії того, що сталося ж із Варшавянкою. Це завжди трапляється в росіян, коли щось раптово відбувається, наприклад, операція «Павутина» або ураження такого підводного човна у такий спосіб. Це для них це удар під дих, після якого вони трохи помовчать, а потім починають між собою розбиратися. І одна голова каже одне, а друга інше, зауважив військовий оглядач. Наприклад, головний російський пропагандист Володимир Соловйов закликав так званих воєнкорів трохи помовчати і не розповсюджувати інформацію щодо удару по підводному човну. Вони зараз хочуть для себе визначити, що їм говорити з цього приводу, але наразі в них це не дуже виходить. Вони вже заплутались у версіях. Трохи кумедно виглядає, коли на офіційному рівні все заперечується, а воєнкори вже усе визнали і навіть припустили, куди могло бути влучання – у кормову частину підводного човна, відзначив Денис Попович. Загалом, за його словами, це перший удар підводним дроном по підводному човну. Проте по Новоросійську далеко не перший. Своєю чергою голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан вважає, що рішення щодо удару по таких об'єктах, як Варшавянка, не можуть ухвалюватися навіть за даними одного чи двох джерел. Для цього потрібні щонайменше супутникові знімки, місцева агентура, технічні засоби розвідки, інформація партнерів, а в іншому випадку можливий ризик оперативної гри спецслужб ворога. За його словами, операція з ураження човна класу шістсот тридцять шість три «Варшавянка» була складною, бо база в Новоросійську захищена. І останнім часом Росія в Чорному морі не тримає кораблі та човни саме через загрозу для них. Водночас, як зазначив і речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук, операція з ураження підводного човна у Новоросійську має багато шарів, починаючи від розробки самого засобу ураження та закінчуючи плануванням. На його думку, здійснити таку операцію – це комплексна та доволі складна справа. Представник пояснив, що у період міжсезоння умови для виходу кораблів цього типу значно ускладнюються. За його словами, із приблизно середини осені і до середини весни навігація з цієї бази стає проблемною. Тому, як зауважує речник, росіяни вимушені там перебувати, в разі якоїсь небезпеки змінювати місце стоянки. Тобто переставляти кораблі або виходити з бази для того, щоб не зазнати чергового ураження. Ну і як повідомляють аналітики Інституту вивчення війни, безпрецедентна операція, під час якої було уражено російський підводний човен типу «Варшавянка», може суттєво послабити Росію. Зокрема, це стосується можливості завдавати ударів крилатими ракетами «Калібр» по Україні, а найбільше по Одеській області. Крім того, удар демонструє подальший розвиток і модернізацію українських безпілотних технологій, які дають змогу вражати російські військові об'єкти на дистанціях, що раніше вважалися для Росії безпечними. Я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!